Ти що, реально зібрались бігати в такому легкому одязі, на вулиці ж мороз?
Ну, а чому ні? Це ж ідеальна погода для бігу.
Як ідеально, в мене ноги мерзнуть навіть в цих черевиках. Як ти можеш не замерзнути в такому тонкому одязі?
Знаєш, багато хто так думає, що біг взимку – це якийсь подвиг, але тут головне правильно вдягнутися. І тобі я зараз про це саме і розкажу.
А давай, бо я коли бігаю взимку, так вдягаюсь, то або мерзну, або кутаюсь так сильно, що потім пітнію, як в сауні. Що робить?
І насправді це поширена проблема початківців бігунів, які не знають, як вдягнутися на зимову пробіжку. І сьогодні ми саме про це розповімо, як вдягатися при різній погоді. Ви на каналі Team чотириста чотири, я Марія Радько, а це Володимир Остриков.
При температурі плюс п'ять до нуля на низ одягаємо легенькі та довгі тайтси. Першим слоєм наверх буде лонгслів, бажано із синтетичних матеріалів для того, щоб відводилась волога. Далі вдягаємо додатковий захисний шар, це вітрівка. На голову, звісно, пов'язка або баф. І також не забуваємо про легенькі рукавиці. При температурі від нуля до мінус п'яти на низ одягаємо вже утеплені тайтси, такі ж довгі. Наверх першим слоєм вдягаємо футболку або майку. Зверху флісочку, вже, тобто утеплений лонгслів, обов'язково застібаємось. Далі йде у нас вітрівка, теж можна вже плотнішу по матеріалу вдягнути, обов'язково застібаємось. Не забуваємо про баф, який захистить нам обличчя в мороз. Пов'язка на голову, рукавички. Рукавички бажано вже утеплені, і ми готові до пробіжки. При нижчій температурі загалом залишається все те саме. На низ ми вдягаємо утеплені тайтси, наверх базовий шар – це футболка або тоненька термокофта. Наверх одягаємо флісочку і захищаємо себе вітрівкою від дощу, снігу чи вітру. Обов'язково застібаємось, вдягаємо капюшон, але не забуваємо, що під низ капюшона ми вдягаємо ще шапку чи пов'язку. Також не забуваємо про баф, який захистить нам горло, та рукавиці. Рукавиці краще обрати вже утеплений варіант. І ми готові до тренування. А якщо вам сподобалось це відео, то не забудьте поставити вподобайку, залишити коментар, чи був цікавим та корисним вам це відео, та підписатися на нашу сторінку. А спонсором цього відео було Arena Store. В описі під цим відео залишаємо вам посилання на крутенний екіп, який можна замовити з промокодом Team чотириста чотири та отримати додаткову знижку. Всім па-па!